Вітаю, вінничани! В ефірі Афіша і традиційно ми з вами дізнаємося про цікаві заходи нашого міста. Тож дивіться далі, адже на вас чекає багато цікавого. Хто слідкує за порядком у космосі? Хто забезпечує рух планет точно по орбітах, пильнує верткі астероїди та впорядковує кільця Сатурна? Виявляється, у Сонця, як і в інших зірок, є особлива команда небесних механіків. Тож подивитися, які вони, та дізнатися секрети їхньої роботи, ви зможете, відвідавши Вінницький планетарій 23 та 28 січня. Початок о 12:00, квитки коштують від 50 до 90 гривень. 23 січня Вінницька обласна філармонія започатковує музичний проєкт на підтримку юних талантів Вінниччини. Ансамбль солістів «Експромт», відомі вокалісти та молоді майбутні зірки сцени презентують сучасну програму з популярних українських пісень. У концерті візьмуть участь народна артистка України Ірина Швець, заслужена артистка України Наталія Лановенко, Володимир Полторацький, а також юні таланти Вінниччини. Тож приходьте послухати та підтримати виконавців. Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. Твори італійця Джузеппе Верді і досі залишаються недосяжною вершиною оперного мистецтва. Тож 24 січня Вінницька обласна філармонія запрошує вас на вечір оперних шедеврів великого Верді. У програмі концерту увертюри та арії з опер «Трубадур», «Травіата», «Бал, Маскарад» та «Аїда». Усе це у виконанні симфонічного оркестру та солістів філармонії. Тож приходьте насолодитися музикою справжнього генія. Початок о 18:00, квиток коштує від 120 до 180 гривень. Чи пам'ятаєте ви казку про Попелюшку? Її сюжет знають усі, він змушує затамувати подих та не залишає байдужим. А 27 січня маєте нагоду ще раз зануритися у цю неймовірну історію у театрі ляльок. Надзвичайні казкові перетворення та цікаві випробування, комічні та ліричні ситуації чекають на глядачів вже всім відомої, але завжди нової казки про Попелюшку. Тож приходьте з дітками та насолоджуйтесь. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. От уже ця лисичка. Про її витівки ми знаємо усе. Проте казка у театрі ляльок зовсім нова, тож, можливо, ми побачимо й інший бік цієї хитрунки. Отже, знайомтеся із героями пташиного двору. Самозакоханий індик, танцюрист гусак, турботливі курка та півень та їхні маленькі недосвідчені курчата. Саме вони й потрапили в біду. Та добре, що у цій казці у них з'являється вірний друг. Адже у вірності пса ніхто ніколи, мабуть, і не сумнівався. Тож приходьте подивитися на ці чудові пригоди. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Під його пісні закохувалися та мріяли цілі покоління. Легендарний співак-романтик Віктор Павлік 28 січня чекає усіх на концерті «Різдвяні історії».
«Шикидим», «Ні обіцянок, ні пробачень», «Афіни, Київ і Стамбул». Віктор Павлік заспіває свої найкращі хіти, а також порадує новими композиціями, колядками та улюбленими українськими піснями. Концерт буде щирим та незабутнім, зігріє усіх душевним теплом та пройде на підтримку ЗСУ. Тож приходьте, початок о 19:00, квитки коштують від 290 до 530 гривень. І стендап, і вистава. Зірка фільму «Довбуш» Олексій Гнатковський 4 січня у театрі імені Садовського із культовою виставою про любов і стосунки. Про що мовчать чоловіки. Приходьте побачити, чи зможуть все-таки примиритися дві галактики – чоловік та жінка. І дізнатися, у чому ж секрет щастя у стосунках. Теми, які підіймаються у виставі, близькі усім без винятку. Тож багато чоловіків упізнають себе, а жінки своїх суджених. Тож не пропустіть, початок о 19:00, квитки коштують від 250 до 520 гривень. Упевнена, що з нової добірки кожен обрав собі щось до душі. Тож не зволікайте, біжіть за квитками та насолоджуйтесь. Та не забувайте про нашу афішу, адже тут завжди найсвіжіше та найцікавіше.